Тортилья Еспаньола. Для початку чистимо картоплю, цибулю. Картоплю нарізаємо ось такими кружечками, але потім я все ж таки ці кружечки ще на 4 частини порозділяв, щоб краще порозсмажилось. І не треба було розділяти їх після того, як вони посмажаться. А цибулю нарізаємо дрібним кубиком. Ось тепер все нарізано і починаємо смажити на оливковій олії. Ось цибуля вже смажиться, і ось так от я дорізав картоплю. Цибуля підсмажилась, і додаємо картоплю і перемішуємо це все. Ось тепер все перемішано і робимо вогонь меншим і залишаємо хвилин на 10, щоб вона так готувалася потроху. А поки підготуємо яйця. Розбиваємо їх і додаємо сіль. Добре їх перемішуємо, але щоб не утворилась сильна пінка. Це вже готово і треба процідити від олії. Відокремили від зайвої олії і знов починаємо смажити. Знов закидаю картоплю з цибулею та заливаю це все яйцями. І залишаємо вже майже до самого приготування. Зараз вже можна буде перевертати. Ось я вже перевернув і кілька хвилин досмажуємо. Ось вже і готово. Цільність, на жаль, не вдалося зберегти і довелося покласти в тарілку ось так от. Тож, пробуємо на смак. Хоча це і тортилья Еспаньола, але, це не може бути несмачно, бо це омлет з картоплею та цибулею. Можна було б ще сюди додати грибів, але то вже було б не по рецепту, тому як є. Смачно, смачно.